Вітаю! На вулиці справжня спека. А це значить, що прийшла пора збирати та куштувати мед. Сьогодні в нашій студії Сергій Шмуля, голова Ради Всеукраїнської громадської організації «Братство бджолярів України». Бджоляр із багаторічним досвідом, він розкаже нам про правила вибору якісного та, головне, корисного меду. Вітаю вас!
Доброго ранку.
Сергію Олексійовичу, розкажіть, чим же займається ваша організація?
Нашій організації вже понад 8 років. Вона молода організація і створена для захисту інтересів пасічників, для допомоги їм, щоб вони виробляли для виробників якісний, для споживачів якісний мед.
Можливо, у вас відбудуться якісь події найближчим часом, можливо, якось люди зможуть дізнатись більше про бджолярство і про апімондію.
Я би хотів привітати, перш за все, бджолярів з початком сезону. Це така важлива для них подія, вони готувалися зиму і весну. Хотів привітати споживачів меду і симпатиків, які розділяють нашу продукцію, цінують її і люблять. Це перша подія, яка відбувається в ці дні. І, по-друге, я би хотів сказати, що буквально через 4 місяці в Україні відбудеться надзвичайна подія. Це Всесвітній конгрес Апімондія, який пройде вперше в нашій країні.
Тобто ви першовідкривачі, можна сказати.
Так, останній конгрес Апімондії на теренах СНД відбувся ще в 1971 році.
А чому так сталося? Чому така велика пауза?
На превеликий жаль, наше бджільництво не займалося міжнародною діяльністю, воно було сконцентроване всередині країни. І ось в 2007 році, завдяки нашій організації і наших партнерів Спілки пасічників України, ми вибороли право проведення конгресу в Україні. Це сталося, ну, скажу так, що перші перемоги у нас були в 2007 році, коли ми стали членами Апімондії і вперше в історії України завоювали 4 золоті і 4 бронзові медалі. Ми відкрили світу Україну, медову країну, тому що Україна дійсно медова країна. Тут дуже славетна історія бджільництва, велика спадщина бджільництва. Якщо розмовляєш з людьми, то з'ясовується, що у кожного в родині хтось був бджоляр. І тому це перекликається вже цілими поколіннями, ця професія.
На превеликий жаль, трошки хочу зазначити, що українці щось не дуже здорово полюбляють мед їсти.
Невже? Він же такий корисний.
Так, він дуже цілющий, корисний, і тому б хотілося, щоб більше уваги приділяли наші споживачі, клієнти для того, щоб вживати цей цілющий продукт, тому що він, ну, наприклад, скажу так, що має 24 амінокислоти, які мають кров людини.
Угу.
І тому він може вживатися навіть без переробки там в шлунковому тракті, а може вживатися просто усвоюватись. Він дуже легкий для засвоєння.
Тобто він відразу засвоюється.
Так, дуже легкий для засвоєння.
Але він же дуже калорійний і також там є цукор, чи він же може бути шкідливим для людей, наприклад, які хворіють на діабет?
Є у нас мед акацієвий, який, до речі, визнаний кращим у світі, має золоту медаль на тому ж 2007 році 40-му конгресі Апімондії, який ми виробляємо більше всього в світі.
Угу.
Це той мед, який не кристалізується, який постійно залишається таким жидким, і який дуже полюбляють наші і діти, і люди дорослого віку. І лікарі радять його вживати навіть людям, які навіть хворіють цукровим діабетом. Так.
А щодо гречаного, липового меду, чи вони настільки ж корисні?
Ну, у нас взагалі гречаний мед, до речі, теж визнаний кращим у світі. Це друга золота медаль, яку ми отримали у 2009 році у Франції. І ви знаєте, Європа не знає гречаного меду. Для них це було відкриття. І тому такі надзвичайно цілющі меди є в Україні: гречаний, різнотрав'я, мед з липи, з той же з акації, надзвичайно цілющі, які би ми хотіли, щоб люди для свого здоров'я вживали як можна більше.
А з чим пов'язано, що у Європі не знають цього меду? Взагалі, який у них найпопулярніший мед?
Ну, ви знаєте, там є мед з акації, але в нас самі більші масиви білої акації, яка цвіте от в районі Холодного Яру, Чигирина.
Угу.
Це надзвичайно великі масиви, які ми там фактично виробляємо. В Європі цінуються інші меди, наприклад, липовий мед, мед з соняшника, і там є ще таке поняття, як падівий мед. Вони дуже полюбляють падівий мед, але падівий мед, він робиться не з нектару рослини, а він робиться з солодких залишків, які залишаються на рослинах. Там. Тобто він не має природню таку історію, але в Європі цей мед полюбляють.
Ми говорили про те, що якраз розпочинається сезон бджільництва. І давайте розкажемо нашим глядачам про те, як же вибрати якісний мед, тому що це насправді дуже важливо.
Ну, перш за все, хочу порекомендувати, щоб ви зверталися до своїх знайомих, які займаються бджільництвом, тому що, ну, скажу так, що дуже багато, але попадається якийсь фальсифікований мед. Ну, в якому розумінні фальсифікований? Мед не можна розогрівати. Коли він розогрівається, в ньому створюється така речовина, як оксиметилфурфурол. Це дуже шкідлива речовина, яка нирки може знищити, печінку там і так далі. І щоб був товарний мед, його, ну, спеціально розогрівають. І при розогріві там більше 38 градусів він просто втрачає всі свої властивості. І тому, якщо ви купляєте мед в супермаркетах, а він такий тягучий і який товарний вид має, будемо так говорити, то і це в листопаді, в грудні місяці, то це вже є значить, ознака, що мед, можливо, фальсифікований, або він трошечки підігрітий, щоб він мав такий вигляд.
Фальсифікований.
Взагалі мед, крім акації, він повинен кристалізуватися вже, ну, протягом там листопада, грудня місяця.
А чи правильно те, я знаю, що багато бджолярів, вони підгодовують своїх бджіл цукром. Чи це правильно? Це ж насправді нечесно, мабуть.
Нечесно, ви знаєте, ми дуже проти цього в нашій організації. Ми застосовуємо інноваційні технології, які, по-перше, лікують бджіл без антибіотиків. Тому що, наприклад, якщо людина хоче подавати мед на експорт, то там дуже відслідковуються залишки антибіотиків меду. А Європа і весь світ не дуже полюбляють мед з антибіотиками. І тому, впроваджуючи інноваційні технології, от, наприклад, хочу нагадати, що ми дуже активно впроваджуємо технологію Петра Яковича Хмари, який зробив відкриття в бджільництві, він відкрив біологічний закон і він відкрив технологію, яка лікує бджіл без медикаментів. Тобто бджілка, якщо, наприклад, її лікують антибіотиками, то антибіотики попадають в організм бджоли. І також в організм бджоли попадає нектар, який вона бере з квітки. І коли в її організмі є антибіотик, то він відкладається і в мед. І тому в цьому є проблема. Якщо лікувати без антибіотиків, то тоді мед виходить чистий і високоякісний.
Ну, це в ідеалі.
Так.
Скажіть, будь ласка, наскільки в Україні взагалі поширене бджільництво, чи багато людей захоплюються цим? Це більше як хобі, чи справді професійне заняття?
Готуючись, я ще являюся секретарем оргкомітету конгресу, який відбудеться в Україні. І ми відслідковуємо, ну, як в світі проходять конгреси, яке бджільництво в світі. І ми бачимо різницю між нашим бджільництвом і світовим бджільництвом. Наприклад, візьмемо Сполучені Штати Америки, у них запроваджено Промислове бджільництво. Є такий термін промислове бджільництво. Це говорить за те, що вони мають великі пасіки, там більше тисячі, 3000 бджолосімей. Ну, виникає проблема в медоносній базі, відкіль же можуть, така кількість бджіл можуть брати мед. І по-друге, проблема в тому, що як же слідкувати за такою кількістю бджолосімей.
Як же слідкувати?
От вони застосовували різні хімічні препарати, які ну, фактично труїли бджіл. І зараз в світі існує дуже велика проблема колапс CCD, це зникнення колоній бджіл. В свій час Альберт Ейнштейн ще сказав, що через 4 роки, як загине бджола, загине людство. Тому що бджола не тільки дає мед і продукти бджільництва, вона велику справу робить для запилення ентомофільних культур. Врожайність ентомофільних культур зростає від 65 до 80%, якщо запилюється бджолою. Якщо не буде бджоли, то буде дуже серйозна продуктова криза. І тому ми на нашому конгресі, я хочу вам подарувати от такі матеріали з конгресу. Будь ласка, познайомитесь, запрошуємо вас на наш конгрес, який відбудеться 29 вересня, 5 жовтня.
Дякую. Дякую, дуже приємно.
Будь ласка, запрошуємо. І дуже приємно, що ваша передача починає саме розглядати наш конгрес і пропагувати його, і давати інформацію.
Сергій Олексійович, ми також дуже вдячні вам за розмову. У вас зараз є змога запросити усіх бажаючих на ваш конгрес.
Так, дуже дякую за таку нагоду. Шановні друзі, запрошуємо вас на Всесвітній конгрес Апімондії, який відбудеться в Україні, в місті Києві з 29 вересня по 5 жовтня 2013 року в Міжнародному виставковому центрі на Броварському проспекті. Це надзвичайна подія і це свято для українських бджолярів, тому що до нас приїдуть всі наші колеги з усього світу. Надзвичайно цікава програма конгресу, яка передбачає декілька блоків. Там, наприклад, наукова програма. В науковій програмі ми будемо розглядати саме от проблему зникнення бджіл, тому що це дуже глобальна проблема для людства являється. І ми будемо ставити питання звернення до Організації Об'єднаних Націй, щоб бджолу внести в Червону книгу як вид, який зникає на землі. І тому цей буде конгрес наш, буде таким знаковим.
Дякую вам за інформацію.
І ми хочемо, щоб певні зрушення відбулися і в нашому вітчизняному бджільництві.
Ще раз дякуємо вам за цікаву розмову. А ми продовжимо крокувати ранковим ефіром. Не перемикайтесь.